Добрий день, шановні колеги. До вашої уваги Кабан Володимир, агроном компанії «VITAGRO PARTNER» і агроном Данила Галицького Володимир. Ми наразі знаходимося знову на полі сої «Командор». Попередньо ми дивилися, як вона розвивається в період цвітіння, початок наливу бобів, утворення бобів. От. І зараз вже практично вона відцвілась і практично зараз йде 100% налив бобів. Тут рядом посіяне поле із сортом «Ментор», то якби хочемо порівняти ці два сорти. Але то я не буду я робити, а буде то робити агроном, який спостерігав за розвитком цих двох сортів.
У нас є посіяний на одному полі «Командор», ранньостиглий сорт, і на сусідньому полі є посіяний «Ментор», середньоранній. По зав'язі в командора верхні стручки повністю позав'язувалися, як бачите, а на менторі верхні стручки, які попали під жару, поскидали цвіт.
Ну, це, я так думаю, за рахунок того, що «Ментор» він більш пізній.
Він пізній і за рахунок того, що велика останній тиждень температура повітря.
Температура, так. Цей вспів проскочити завдяки своєму малому вегетаційному періоду, а то якраз бідний попав.
Так. Сорт «Командор» має дуже швидкий старт. І так як бачите, на рослинах є зав'язі від верху до низу. Нижнє кріплення стручків є вищим, що дає змогу зібрати якісніше урожай. Бо на менторі є місцями, де слабший ґрунт або рослини нижчі, зав'язь стручків 1-2 см знизу. Воно може нижні стручки при збиранні їх різати.
Не попасти в жатку, так.
По хворобах дана соя, що «Ментор», що «Командор» чисті. Зараз на даний період проходить налив стручків, плюс помалу проходить дозрівання.
Ну, отак коротко про сою «Командор». Дякую за увагу, шановні колеги. Дякую, Володимире, за те, що розказав нам відмінності між командором і ментором по цьому році. А нам усім врожаю разом з компанією «VITAGRO PARTNER». Генеруємо енергію врожайності разом.